Ну, я гадаю, навчання як і практичні, так і теоретичні важливі, тому що теоретичні навчання надають приблизні відомості про те, де ми можемо опинитися, як нам треба діяти, а практичні дають нам змогу, як це сказати, на справі відшліфовувати ці от навички, отримані в попередніх навчаннях. Такі навчання дуже важливі, тому що кожен міліціонер має вміти і влучно стріляти, і поводити себе в бою, і мати справу зброю, кожен повинен вміти це зробити. Тим більше, що в нашій країні зараз відбуваються бойові дії, і кожен повинен сам себе вміти захистити свій дім. Тому я гадаю, таке навчання дуже важливим, тим більше в наш час. Наша країна зараз потребує хороших спеціалістів, я сподіваюся таким стати. Ну, гадаю, як і кожному хлопцеві і майбутньому міліціонеру, мені найбільше сподобалося заняття зі стрільби. Це надає певної мужності, рішучості, впевненості в собі. Ти відчуваєш себе справжнім чоловіком і те, що в твоїх руках є справжня міць.
Ми проходимо якраз програму наших польових занять: тактична підготовка, вогнева підготовка, прикладна фізична підготовка, де учні на цьому завершальному етапі показують своїх рівень вмінь і навичок. Ми відпрацьовували практичні стрільби з автомата Калашникова. От. Вони стріляють перший раз, ну а до того вони проходили заняття ще раніше в навчальному закладі. От. В основному учні виконували правильно всі ці навички. Ми побачили непогані результати. Впевнені, що в майбутньому наші учні, наші ліцеїсти поповнять славні ряди наших захисників вітчизни. Дуже вдячні працівникам цього, значить, закладу системи ВС, які надали нам свою навчальну матеріальну базу, от, сприяли, значить, підготовці наших випускників. Запам'ятається. От, і я думаю, вони в майбутньому, якщо вони підуть по заняття, дирекція відгукнулася досить так позитивно. От, ніяких питань щодо так чи ні абсолютно не було. Вони
До нас звернулося керівництво правового ліцею міста Луцька. Вони підготували відповідний лист на ім'я начальника управління, оскільки наш підрозділ Волинське училище є структурним підрозділом управління. Ми перед цим провели таку, скажімо так, педагогічну нараду, обговорили всі питання, як ми маємо провести ці, можна зараз сказати, не навчання, а польові навчання, тому що це фактично у нас відбувається все на території училища, де я вважаю, що непогана база на сьогоднішній день, де можна ці всі навчання, які вони отримують в своїх аудиторіях, це все можна провести на практиці. Досить було цікаво, ми навіть запросили спецпідрозділ «Світязь», який, скажімо так, показав те, що дійсно наближені умови до бойових. Ну, я думаю, що ці навчання в польових умовах таких, вони будуть дуже корисні. По-перше, хлопці побачили дійсно, чи вони не помилилися в житті з тією професією, яку вони вибрали, понюхали запах пороху і почули <laughs> свист кулі. Я думаю, що їм дуже всім сподобалося і впевнений, що із тих, які сьогодні до нас приїхали на навчання, значна частина дійсно або залишиться в наших рядах системи, або, можливо, навіть і перейдуть в Збройні Сили України. Адже на сьогоднішній день питання стоїть таке, що нашу державу треба захищати не тільки працівникам міліції, а взагалі всім людям, і тим більше це наше молоде покоління. Вони отримують тут у нас ті навички, або навіть той задор або закал, який дійсно їм в житті пригодиться на майбутнє. У нас є тактичне містечко, де можна зайнятися практикою, є непоганий спортзал, де можна зайнятися прийомами рукопашного бою. Ну і, звичайно, ми маємо два стрільбища: тир для стрільби з пістолета Макарова і стрільбище для стрільби з автоматичної зброї, з автомата Калашникова. Крім того, що ми проводимо навчання наших працівників, на нашій базі проводить своє навчання, тактичне навчання, спецпідрозділ «Світязь». У нас працюють з ними ще їхні викладачі, розумієте? Вони, скажімо так, наші викладачі виступають якби як інструктора, а фактично для проведення занять, тому що наша методика проведення занять і методика проведення занять в ліцеї, вони трошки різняться. Ці заняття вони хотіли, щоб палатка була, просто порадилися так, що ще трошки холодно.
Ну, що діти, да.
І діти вони можуть промерзнути, і через те прийняли.
Приїхати.
Ну, ми будемо, скажімо так, завжди зацікавлені і завжди готові надати їм допомогу, як теоретично, так
Проводили заняття з тактичної підготовки, заходи по безпечному поводженню зі зброєю, по тактичним методам застосування зброї з положення з двійки, трійки, четвірки. Також показали хлопцям і відпрацювали елемент взаємодопомоги при закінченні боєкомплекта, надання першої медичної допомоги. Намагаємося показати, що практичні навички – це, по-перше, навички виживання в бою і виживання не тільки тої особи, яка їх застосовує, а й для виживання його напарника, його колеги. В подальшому свій бойовий досвід, бойовий досвід підрозділу «Світязь» з честю передамо хлопцям, щоб несли достойно нашу зміну по захисту нашої вітчизни.
Давай, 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 переступай. Збігай вниз, акуратно, не надо на Бар'єр, Валік. Бар'єр, мозоль.
Давай, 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 давай. Поднажми, Игорь, поднажми.
Хвилина 25.
Игорь, поднажми.
Рівняйсь. Струнко. Наказую дотримуватися заходів безпеки при поводженні підставно. Безпідставно, без вказівки керівника стрільб не керівника стрільб. Що ще?
Питання є?
Питань немає.
Отлично.
Нема питань. Перш ніж приєднати магазин, не треба переводити. Там же вас має бути стояти на бойовому взводі. Затвор.
Я теж Тільки немає. А щоб цю зміну догнати, прогнати вже. Цю звуки. Ну, давайте хоча б оце.
А де Марген?
Перший, другий, третій встати. Магазин з собою. Встати магазин.
Уразив мішень скількома?
Трьома патронами.
Так, Гринчишин.
Патронами. Три десятки.
Покажи, покажи.
9 і 7. Раз, два, три.
А для чого? Я не бачу, що це десятка.
Вот, де.
Тому що я перевіряю, звідки я знаю, що це хтось.
То ж видно нове, бачите?
Яка нова? Ніяка не нова. Так, наступний.
Олексій Сіскевич. Товариш Олексій Сіскевич попав по мішені.
Ну, перед тут була вже, я тут бігав.
Дві.
Дві. Так, закреслити ці мішені.
Тримай.
Так.
Заряджай.
На вогневий рубіж, міна.
Волинської області світять. Тут для простоти спілкування мій позивний код. От до нас підрозділ, так само, як і ви, напевно, проходить так званий КМБ, вчиться хоча б правильно тримати зброю. Не раз сам <clears throat> наголошую це перед своїми колегами і хочу сказати ще раз вам. Ставлю зброю туди, куди я не хочу стріляти. Друге, я завжди поводжуся зі зброєю так, як вона заряджена. Навіть коли вона не один з другого, той зазівався, палець на спусковому курку, постріл. Ну, а в сотках пишуть, геройськи получили ранення, використовують снайпера. Весло довге, тому для удобності три точки. Це лишня секунда для того, щоб ви були живі. Для того, щоб забезпечити себе або свого колегу. Бачили там, сидять гади, завернувся, дав очередь, привіт від волиняк. Для ведення стрільби. Після того, як він відстрілявся, в нього закінчились набої. Є такий порядок, як БК. БК як положення йожика. Тобто, коли ми всі розставляємося як йолочка зброєю. Тобто я, якщо працюю на 12, в цьому положенні задній замикаючий прикриває групу ззаді. Так, 12.
Цель 12!
Хорошо. І
Вперед!
Обоє. Для того, щоб він знаходиться. Чому іменно так, а не іначе? Наприклад, ми розміщаємо завжди магазин в подсумках, але постійно тримаю його на контроль. Як тільки я його опущу, почнеться оце того. Де ти є? Так, на 9, підсікаємося, прийняли і готові вести вогонь. Покажу другу. Використати дерево. Тобто ми впираємося ногами в дерево і можна вести вогонь з дерева як зліва, так і справа. Для цього ми просто падаємо на попу. Да? От хлопці часто мотають його на приклад. Всі кажуть, от, типу, швидше зняти. А попробуйте це зробити одною рукою з автомата. Це вже закрутка. Тут є марка для того, щоб написати час наложення того турнікета. От. І представимо собі, що оцей ріг, це ріг будинку, так званого Лягти, да?
До нього треба. І до нього.
До нього, пуском. Собі накласти жгут. Тобі помогти, старий. Ні. Так чи інакше бій зараз може виникнути. До нього підбираємося тільки в положенні, да, слухай.
Як ви знаєте, що
Беремо оцю руку, ліву. Беремо його за зап'ястя. З цієї сторони беремо тут руку. Кидай його.
Вкрали чоловік.
Да, отримав поранення в будівлі. І коли ти спускаєшся з ним, ти його кидаєш. А я головою за Іловайський, за Углегор.
А яка сама серйозна ситуація у вас була?
О, Іловайськ.
А часто таке буває, що сепари використовують наші ці...
П на блокпости, там сынок, да, что-нибудь покушать. Пацани там пакетами виносять. Вона вроді ходить біля вас. Кругову. Значить, стара добра поговорка, як в Углегорську було, як кажуть, прибігають до нашого командира, кричать: командир, нас округ... Чому РПС? Да? От прийняли його як штатне... Ні, не обще.
Ну, я думаю, два види хватить. Граната, питання. Чотири хлопці треба буде вирвати мені на.